До вашої уваги відеоогляд портативного кондиціонеру HYUNDAI HPAC09UA2CO. Цей тип кондиціонерів використовується у приміщеннях, де складно чи невигідно встановлювати спліт-систему або потрібно періодично перевозити кондиціонер з місця на місце, наприклад, з офісу додому або у заміський будинок. Через невисоку потужність такими кондиціонерами складно обладнати зали великих магазинів або ресторанів, тому ж все ж таки основним призначенням такої техніки є охолодження маленьких побутових приміщень. Потужність цього кондиціонеру становить до 2,6 кВт на охолодження, що дозволить обслуговувати площу до 20-25 метрів квадратних. Цей прилад видає дуже пристойні показники сезонної ефективності SEER, що відповідають класу А згідно європейської класифікації. Такі порівняно високі показники досягаються за допомогою використання надсучасного холодоагенту фреону R290, а також потужного і надійного компресору від відомого бренду Toshiba GMCC. Портативний кондиціонер Hyundai має ряд дуже серйозних переваг. Швидкий монтаж. Споживачу не треба ламати голову, де знайти інсталятора, не треба чекати чергу на монтаж. Кондиціонер має гофрований повітропровід, довжини якого вистачить для ефективного розміщення приладу в приміщенні. Нагадуємо, що виробник рекомендує встановлювати портативний кондиціонер на відстані мінімум 50 см від стіни чи вікна. Також у комплекті є спеціальні пластикові заглушки, що дозволять монтувати кондиціонер з викидом повітроводу у вікно стандартного формату чи виводити тепле повітря через попередньо підготовлений отвір в стіні чи вент-каналі. Споживач може встановити комфортну для себе температуру в діапазоні від 17 до 30 градусів за Цельсієм як на панелі керування, так і за допомогою інфрачервоного пульту управління з функцією Follow Me, що забезпечує точніше підтримання температури поруч із користувачем. Окрім функції охолодження, споживач отримує можливість користуватися режимами осушення чи циркуляції повітря. У портативному кондиціонері потурбувалися і про фільтрацію повітря. В комплекті є два фільтри – верхній і нижній. Вони є багаторазовими у використанні, щоб відновити їх ефективність. Достатньо раз у 2 тижні промити їх під проточною водою. Також мобільний кондиціонер Hyundai має вбудований іонізатор, що дозволить певною мірою очищати повітря від забруднень як всередині самого приладу, так і в приміщенні. Портативний кондиціонер має вбудовані коліщатка, які обертаються на 360 градусів. Це, а також дві зручні ручки дозволять легко переміщувати кондиціонер по приміщенню без зусиль. Також порівняно з аналогічними товарами, кондиціонер HYUNDAI HPAC09UA2CO має компактні розміри. Варто зазначити, що дана модель має вбудований модуль Wi-Fi, що дозволяє легко керувати кондиціонером дистанційно за допомогою встановленого додатку NetHome Plus. Кондиціонери Hyundai – комфорт, що працює.